Обов'язок захищати державу у нас не просто прописаний в Конституції, а в принципі, як і у будь-якого свідомого громадянина, має бути зрозумілим і, по суті, виконаним. Але наразі в країні є така проблема, як мобілізація, і проблема мобілізації наразі стала навіть ще більшою, ніж проблема доставки снарядів і проблема озброєння наших військових. Проблема полягає в тому, що молоді не хочуть йти воювати, ті, які вже досягли також певного віку, шукають причини для того, щоб не воювати. І також є питання, проблема того, що ті, хто вже віддає свій обов'язок державі, хочуть демобілізуватися. В принципі, якщо говорити відносно мобілізації, то вважаю, що вона має бути в першу чергу добровільною, оскільки якщо взяти будь-кого із молодих хлопців, яким там виповнилося 18 чи 27 років, і які ухилялися від того, щоб отримати повістку, потім пройти до ТЦК, потім, як ми бачили той скандал у Львівщині, як хлопця просто в машину запихували і били, то можемо задати собі питання, який потім з нього буде боєць і що він буде захищати. Військовослужбовці ТЦК і СП не мають права вдаватися до силоміцних затримань, як то було у Львові. Якщо ж військовослужбовці ТЦК не одержали від особи документи, які перевіряли військово-облікові документи, то вони мають право виписати цій особі повістку, а не силоміць забирати її з собою. Уповноважені особи також не мають функцій щодо затримання особи або притягнення її до адміністративної відповідальності. Вони можуть лише скласти протокол про адміністративне правопорушення, але не у всіх випадках. Отже, від себе хочу зазначити, що мобілізація має бути все ж таки добровільною і за контрактом. Якщо мобілізація буде добровільною і особа, яка бажає виконати свій обов'язок перед державою, віддати, тобто свій борг перед державою, захищати її, вона може прийти особисто, мобілізуватися і пройти відповідну службу, навчання і захищати державу. Бо якщо всі будуть уникати мобілізації, то постане питання, як, в принципі, хто нас буде захищати, хто, якщо, в принципі, не ми самі. Зараз йде мова про те, що з 2024 року у вищих навчальних закладах мають вести таку спеціальність, як військове навчання. І однією із дисциплін буде саме викладання і для хлопців, і для дівчат тактики війни. Також ця дисципліна буде в кінцевому результаті передбачати хлопцям отримання такої спеціальності, як стрілець. Тобто вже із навчання, із вищих навчальних закладів будуть готувати, по суті, молодь до того, щоб бути готовими до війни. Ну, у нас наразі продовжений воєнний стан ще з 8 листопада ще на 90 діб. Війну другий рік не оголошують, а все продовжують воєнний стан, сподіваючись на перемогу, і, в принципі, на неї потрібно сподіватися і вірити в цю перемогу. І, в принципі, зараз всі будуть переживати відносно того, що ще вже в навчальних закладах навіть запроваджують цю дисципліну. Але якщо провести паралель із тим же Ізраїлем, там вже багато років дівчата з 18 років проходять службу в армії. Звісно, вони ночують вдома, вони не перебувають весь час в казармах, виконують також певні військові обов'язки і отримують певну спеціальність із військової дисципліни. В принципі, в даному випадку можна говорити про те, що держава в першу чергу дбає про свою обороноздатність. І тому, що кожен із нас буде підготовлений до того, як тримати зброю в руках і як захищати себе, в першу чергу свою родину, бо держава починається із родини, нічого поганого немає. Єдине постає питання, це таке болюче питання, коли ж будуть вручені повістки дітям народних депутатів, які навчаються за кордоном, і жоден із дітей депутатів не отримав повістку і не показали, що він знаходиться безпосередньо під Бахмутом. Єдиний приклад, який є, це прокурор Львівщини, який відгуляв таке гучне весілля із представницею Державного бюро розслідувань місцевої, і після цього, звісно, отримав вже повістку. Доля його далі, після того, як він отримав повістку і пішов до ТЦК, нам, в принципі, невідомо, можемо лише собі уявляти, поїде він під Бахмут чи не поїде. Тому законодавча база має бути відповідно врегульована, оскільки наразі є дуже багато колізій, і колізії починаються в першу чергу з того, що Конституцією прописано, що захист вітчизни є обов'язком кожного громадянина. Потім іде за Конституцією закон про військовий обов'язок та військову службу, який передбачає випадки відстрочення від служби.
зняття з військового обліку. І так у нас нещодавно на минулому тижні ми обговорювали законопроект, в якому пропонувалося понизити вік осіб, які підлягають мобілізації, до 18 років. Тут ми також будемо мати правову колізію відносно тих хлопців, яким виповнилося 18 років. Так, якщо ми візьмемо хлопця, який закінчив школу і бажає, відповідно, отримати першу освіту, першу вищу освіту, він здає вступні іспити, він може здати їх як на територію України, так і в іншій державі. Зараз ми бачимо дуже багато пропозицій від Польщі, Чехії, інших країн Європи про навчання, відповідно, українців. У них і онлайн, і також навчання на денній формі навчання. Багато хто цим користується для того, щоб скористатися таким правом, як виїзд за кордон. Отже, що ми будемо мати в такому випадку? Якщо все ж таки вік хлопців для мобілізації понизять до 18 років, тобто тим самим буде порушене право даних осіб на одержання вищої освіти. Тобто у 18 років особи будуть призвані на військову службу. Ну, подальша їх доля ми зараз не можемо зараз прогнозувати, але все ж таки право на освіту, на вищу освіту у нас також гарантується Конституція. Отже, ми будемо мати вже дві колізії у законодавстві. Щодо самої діяльності територіальних центрів комплектування. А мені, в принципі, було багато дзвінків, мені писали і на електронну пошту, і сьогодні також дзвонили, присилали зразки повісток, які почали вручати. Також декілька моїх клієнтів прислали фотографії вже розпорядження, яке надійшло безпосередньо на місце роботи, для того, щоб власники і роботодавці відповідно вручили повістки. Зазначу ще раз про діяльність взагалі територіальних центрів комплектування. Реформа була передбачена ще законом 2021 року і, відповідно, мала бути для цього підготовлена законодавча база. Але на зараз законодавчої бази, яка б регулювала, в принципі, діяльність територіальних центрів комплектування, по суті, немає. Тому також точаться колізії відносно законності взагалі діяльності територіальних центрів комплектування. Відповідно, якщо є питання стосовно законності і дієздатності правосуб'єктності територіальних центрів комплектування як юридичних осіб, то постає наступне питання відносно законності вручення повістки. Виникало питання, що робити, якщо на робочому місці вручили повістку і роботодавець її вже вручив. Ну, звісно, ваші дані будуть уточнені і ухилитися від цього ви ніяким чином вже не можете. Тому в будь-якому випадку потрібно лише в законному порядку перевірити все, чи відповідає даний наказ законодавству. Також свої дані можна уточнити і по пошті. Тому, в принципі, з урахуванням всіх і новозмін, які заявлені на минулому тижні, всіх дій, які відбулися на Львівщині, відносно того, що представники територіального центру комплектування побили особу, і наразі на це правоохоронні органи ніяк не відреагували. Також є багато відео із Одеси, коли представники ЗСУ не показують свої посвідчення. Включу таку собі вангу, яка буде <laughs> передбачати, що з наступного тижня мають бути все ж таки внесені зміни, і президент говорив про це, що має бути створений закон, який би врегульовував всю діяльність відносно і процедуру мобілізації.
Киваю. Давай представляйся, блядь. Машину, посмотри, машину им дали, блядь. Машину. Я думаю, блядь, ебать. Может, обои им надо, блядь. А что ты фотографировал мою машину, а?
Я не фотографирую.
Удостоверение показывай свое.
Вызови милицию.
Удостоверение в развернутом виде, блядь. Хуёво слышишь или что, блядь?
Чего вы со мной так разговариваете?
Я говорю, удостоверение свое покажи, блядь.
Чего вы со мной так разговариваете?
Я тебе 4 раза уже сказал, удостоверение в развернутом виде.
Сейчас вызовем. Сейчас вызовем полицию, приедет и все.
Что?
Что слышали?
Я плохо слышу, говорю, удостоверение свое в развернутом виде.
Я вам объяснил еще раз. Приедет полиция.
Я ваше не увидел. А что полиция, блядь? Полиция сейчас меня увидит, тебя нахуй пошлет, блядь. Ты дурак, блядь. Удостоверение свое показывай, блядь.
Тому чекаємо, що буде у нас з понеділка. Якщо будуть у вас питання виникати з приводу мобілізації, повісток, пишіть мені в особисті повідомлення, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на мій канал. Все буде Україна!